Пригуни від Munchkin, максимальна вага 12 кг, ідуть в коробочці, стан їх ідеальний, вони дуже класні, дуже надійні. Такі пригуни, дівчата, дуже дорогі. Так, і ось покажу вам по деталях їх. Ось таке кріплення, міцнюще, надійне. Пружинка чистенька, без ржавчини, без нічого, теж надійна. Я її розтягти не можу, не вистачає у мене сили. Далі йдуть ось такі тросики, теж в ідеальному стані. Сама підвіска, на якій кріпиться сідушечка, в яку ми садимо малюка, в ідеальному стані. Тут у нас є лев із шуршалочкою, із кілечками, із тактильними стрічечками різними. Ось така вона всередині, теж в ідеалі. І з іншої сторони на спинці фіксуємо нашу дитинку нашу на липучці, і також є поясочок. Він фіксується наперед або назад. Ось. І дитинка ваша буде пригати. Дуже класна річ, в ідеальному стані, повний комплект і навіть в коробочці.